Зараз настав такий момент у цілому світі, що дуже цікаво, що ж відбувається, які події відбуваються, до чого це все веде, яке майбутнє. І дуже би багато хотіло почути від гадалок, від ворожбитів, що ж буде далі пророцтва, але хто нам може дати правдивість, як не Слово Боже? Ісус вже чітко все сказав, що буде далі відбуватися. Матвія, 24 глава, ознаки другого його приходу. І він каже, що ви почуєте про війни і про чутки воєнні, глядіть, не жахайтесь, бо має так статись. Але це ще не кінець, бо повстане народ проти народу і царство піде на царство, і буде голод, і пошесть, і землетруси в різних місцях. Це вже відбувається. Та це ще лише початок страждань. Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і зненавидять вас всі народи через ім'я моє. І тоді багато хто спокуситься, і одне одного будуть видавати, і зненавидять одне одного, і повстануть численні лжепророки, і зведуть багатьох. Зараз відкрити новини можна дуже багато почитати лжепророків, які говорять, що все буде добре. І через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. Це вже також відбувається в нашому світі. А той, хто вистоїть до кінця, буде спасений. І це Євангеліє Царства буде проповідуватись по всьому світі на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Далі Ісус продовжує, що адже тоді буде велике горе, якого не було від початку світу дотепер і не буде. Коли б не були ті дні вкорочені, то не спаслась б жодна людина, але заради вибраних ті дні будуть вкорочені. Ісус говорить про те, що ще однією ознакою кінця світа це буде швидке плиння часу. Чому цей час буде пришвидшуватись? Ми бачимо, сьогодні ми пробудилися вже вечір заради того, щоб спаслися ті обрані. Які це обрані? Ті, які вибрали йти за Ісусом Христом. Ті, які вибрали праведність, ті, які вибрали любов Ісуса Христа, ті, які вибрали не грішити, і це світу не подобається. І заради них Ісус Господь пришвидшить цей день, судний день, який настане вже незабаром.